3 січня, всіх вітаю. Відео по містам з 4 по 11 січня. Попередження по містам, загроза з повітря. Місто, область, місто, область. Поїхали. Місто Харків. З 4 по 11 січня. Вчора жахливий удар, просто, просто жахливий удар по людям. Місто Харків, загроза з повітря з 4 по 11 січня. Знов показує центральні райони міста. На той неділі теж було центральні райони міста. Підприємства якісь. Є карта страху, люди налякані. Смерть. Місто Харків, загроза з повітря з 4 по 11 січня. 10 мечів. Повтор того, що було. Дивіться, повтор того, що було. Удари по енергосистемі, обмеження по світлу можуть знову бути. І також про центральні райони, центральний район міста я сказала. Це може бути або торговельний центр, або якийсь склад. Харківська область. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Харківська область. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Те ж саме. Світло, околиці, так, давайте околиці міста Харків, да, це вже область. Удари по світлу. Що ще, окрім світла, Харківщина? Агресія, Вищий суд. Це ще прикордонна частина Харківської області, теж обстріли. Показує енергосистему. Тобто повтор того, що будуть продовжувати бити туди, куди і били на цьому і на минулому тижні. Донеччина, Краматорськ і Слов'янськ. Донеччина, місто Краматорськ. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Краматорськ. Дрони, обмеження в місті. Нема світла, нема води в місті, показую так. В очікуванні ударів. Куди? Удари підприємства і все, що пов'язано з ЖД.
Краматорськ. Або поряд з ЖД. Якісь підприємства, виробництва, те, що ще працює. Місто Слов'янськ. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Місто Слов'янськ. Те ж саме агресія. Підприємства. Удари по підприємствам, по виробництвам. Удари по тому, що ще працює в місті. Полтава. Місто Полтава. З 4 по 11 січня. Місто Полтава. Повішений. Місто Полтава. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Удари по енергосистемі. Удари в серце. Енергосистема. Королева мечів. Королева мечів – це щось військове або лікарня. Околиці міста Полтава. Або це може бути область. Кременчук. Місто Кременчук. З 4 по 11 січня місто Кременчук. Небезпека обстрілів. Підприємства. Зупинити підприємство виробництва. Місто Кременчук. Обмеження. По плану обмеження. Знищення ресурсу. Околиці міста можуть бути і дрони, і балістика. Підприємства. Полтавська область загалом. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Полтавська область. Яка загроза з повітря з 4 по 11 січня та де? Важкість, захист, підприємства. Також знаєте, що оце виснаження захисту. Хитрі удари в серце. Удари біля води. Полтавщина, будь-яке підприємство, будь-яке виробництво. Показую так. Дніпро з 4 по 11 січня. Місто Дніпро. Загроза з повітря. З 4 по 11 січня Дніпро. Загроза з повітря.
Те ж саме підприємство в місті Дніпро. Слежка, відбулася слежка. Розвідка, давайте так, розвідка за якимись підприємствами, такими, які працюють і приносять кошти. І військовий рух. Військовий рух. Все, що стосується військового. Військовий рух. Дніпро. Повтор того, що було. Ті об'єкти, які атакували в минулі рази. Енергосистема, рух. Енергосистема, рух. Давайте правий, лівий. Дніпро, правий берег з 4 по 11 січня. Обстріли, небезпека, Дніпро з 4 по 11 січня, небезпека з повітря, обстріли. Правий берег. Правий берег, башня. Розпач. На щось військове. Знов там, де була слежка. Ось де була слежка, за чимось військовим башня. Агресія Росії. Угу. Щось зупинити. Зупинка зірки. Це може бути світло або якась така, знаєте, ціль номер один. Околиці міста теж небезпека, правий берег. Лівий берег, місто Дніпро, загроза з повітря. З 4 по 11 січня, лівий. Лівий берег, тут склади. Загроза біля води. Збивають. Рух. Рух. Працює захист. Попередження. Попередження на свято або перед святом. Ну, свято. Це шосте, да? Шосте, сьоме. Деякі все одно святкують по-старому. Тому ось є таке попередження. Місто Павлоград. Павлоград з 4 по 11 січня. Павлоград. Загроза з повітря. Павлоград, підприємства. Плани, очікування. Підприємства і ЖД сполучення. Нічого нового. Місто Кам'янське. Місто Кам'янське з 4 по 11 січня. Місто Кам'янське. Загроза з повітря. Зупинка. Знов зупинити підприємства. В общем, цю атаку, яку вони планують, да, в найближчий час, вони будуть бити по підприємствам, заводам, виробництвам, якимось об'єктам, склади, якісь цеха, ось там, де працюють люди. Все, що працює. Знищити по максимуму виробництва і те, що приносить гроші.
Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. З 4 по 11 січня місто Кривий Ріг. Загроза з повітря. Зупинка, розпач, слежка. Адмінбудівлі. Кривий Ріг, якісь адмінбудівлі. І повішений це може бути постраждалі, а може бути обмеження. І все, що стосується ЖД, мости. Нікополь, місто Нікополь з 4 по 11 січня. Місто Нікополь постійно показує повтор того, що було, і найбільша загроза – це пересування, рух, транспорт, автобуси, все таке. Нікополь, загроза з повітря з 4 по 11 січня. Біля води загроза. Біля води знов показую. Ось те, що я казала, рух. Загроза в движенні, тобто те, що рухається, транспорт. Іде слежка і слежка за транспортом. Дніпропетровська загалом, Дніпропетровська область загалом найбільша загроза з 4 по 11 січня з повітря для Дніпропетровщини. Це ЖД сполучення, військовий рух, рух військового ресурсу. Слежка вже відбулася або ще буде. Енергосистема, світло, рух, світло, рух. Але на Дніпро випадали і на Павлоград, і на Кам'янське випадали ще підприємства, виробництва, заводи. Запоріжжя з 4 по 11 січня. Запоріжжя, загроза з повітря, обстріли. Місто Запоріжжя. Запоріжжя також, слежка за підприємствами. Зупинка підприємств, виробництв. Те ж саме. Обмеження після удару. І все, що стосується руху. Рух підприємства, підприємство, рух. Да, ось колісниця. Мост, може бути ще мост. Мости. Мости можуть ще бути. Правий берег, місто Запоріжжя. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Правий берег. Правий берег. Смерть. Правий берег, у вас тут є загроза, агресія і смерть. А куди? Біля води. Біля води або біля мосту, або біля якоїсь ЖД там структури. Якась там розв'язка, ЖД сполучення.
Лівий берег, загроза з повітря, Запоріжжя. Лівий берег, загроза з повітря, Запоріжжя. Наступний тиждень. І лівий також, а лівий підприємства 10 мечів. І все, що пов'язано знов з рухом. Повтор того, що було, куди нещодавно прилітало. Або куди били, куди б'ють постійно, знов туди полетить. Херсон. Місто Херсон з 4 по 11 січня, місто Херсон. Загроза з повітря, Херсон. Повішений диявол. Знищити все, що працює. Тобто, по факту, знищити все, що працює взагалі в Україні. В Херсоні те ж саме. Повтор того, що було, загроза для військових. Систематичні обстріли, знищити все, що працює. Миколаїв та область. Миколаїв та область з 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Миколаїв та область. Важко. Агресія куди? Дрони біля води. Агресія біля води. А саме місто Миколаїв. Загроза для всього військового Миколаїв. Околиці міста. І також підприємства, виробництва і заводи. Навіть в цьому розкладі не так показує мені енергосистему, як знищити все, що працює. Одеса, місто Одеса, з 4 по 11 січня, місто Одеса, загроза з повітря, Одеса. Зупинити Україна і щось військове. Щось військове в домі, дрони. Ага, виснажити захист. Одеса енергосистема показує. Все, що пов'язано зі світлом. Центр міста дуже обережно, Одеса. Самісінький центр. Ну і біля води ось дорога, порти. Все, що рухається. Мости, порти, ЖД сполучення. Одеська область. Одеська область. Загроза з 4 по 11 січня з повітря.
Важко. В області важко і обмеження. Слідкують. Є якісь зрадники в області, вони щось зливають, щось за чимось слідкують. Навіть за ППО, за захистом. Одеська область, зірка, енергосистема. По плану. Загроза біля води, Одеська область. Ну і також випадає карта виробництв, підприємств. Кропивницький та Кіровоградська область. Місто Кропивницький та Кіровоградська область. З 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Смерть. ЖД сполучення по області Кіровоградщини можуть бути затримки руху. Може бути десь удар по ЖД сполученню. Або мости, або ЖД. Да, башня. Башня на рух випадає. Це Кіровоградська область. Повтор того, що було. Тобто, куди летіло, може знов летіти нещодавно. В минулі оці масовані атаки. Черкаси та Черкаська область. З 4 по 11 січня. Черкаси та область. Загроза з повітря. Черкаси та область. Тут енергосистема випадає, світло, підприємство зі світлом. Черкаси та область. Скоріш за все, область. Все, що пов'язано з ЖД сполученням, мости, ЖД, підприємства. Знов повтор того, що було. Куди летіло нещодавно по області або Черкаси, будьте, будь ласка, обережні. Може бути знов повтор того, що було. Суми та область. Суми та область. З 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Суми та область. Суми та область. Все, що стосується військових. І знов зупинка роботи. Зупинити роботу. Знищити якісь ресурси, склади. І знов повтор того, що було. Тобто удар буде як під якусь копірку, яке вже ось нещодавно було. Нещодавні оці атаки.
Чернігів та область з 4 по 11 січня. Чернігів та область. Загроза з повітря. Чернігів та область з 4 по 11 січня. Теж військовий ресурс, військові якісь склади, щось військове і енергосистема, обмеження. Бажання обмежити світла і удари по чомусь військовому, якісь склади. Або якийсь ресурс. Київ. Київ. З 4 по 11 січня. Місто Київ. Загроза, небезпека обстрілів. Плани. Плани загнати в розпач. Ну, тут агресія на зірку. Тобто агресія знов на ТЕЦ. На ТЕЦ. Київ, 10 мечів, Україна і мир. 10 мечів, Україна і мир. Тобто миру, ось миру, 10 мечів, Україна, не чекайте. Очікується якась хитрість, підлість з боку Росії. На свято. Найближчі дні. Давайте так, від сьогодні, і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Ось загроза. Вона реально є. Правий, лівий, правий берег, Київ з 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Правий берег, Київ. Правий берег, якісь виробництво, підприємство. Рух. Захист працює. Енергосистема, смерть. Лівий берег, місто Київ. Загроза з повітря. Агресія, дурень, може бути і балістика, і дрони, і все, що хочеш. Теж зірка. Тут сонце, тут зірка. Обмеження на околиці міста. Я думаю, що удар буде знов по енергосистемі, щоб знов занурити Київ в блекаут. А загроза для урядового кварталу є. Вищий суд, королева мечів і рух. Бажання є, але це навіть щось, королева мечів, щось військове. Або СБУ, або ГУР, або ж Офіс президента теж може бути. Біла церква. Біла церква з 4 по 11 січня. Місто Біла Церква. Загроза з повітря.
Дрони. Куди? Підприємства, виробництво, околиці міста, 10 мечів. Енергосистема також. Знов попередження близько дуже до свята. Агресія може відбутися напередодні свята. Київщина загалом з 4 по 11 січня. Київська область загалом. Які загрози з повітря? Місця. Що саме? Королева мечів і зірка. Щось військове і енергосистема. А ще адмінбудівлі. Правосуддя випадає. Адмінбудівлі, смерть. Сонце. Смерть сонцю, смерть правосуддю. Адмінбудівля військова. Військового призначення. Ще раз кажу, або СБУ, або ГУР. Це стосується, мабуть, Києва. Житомир та область. Житомир та область. Загроза з повітря з 4 по 11 січня. Житомир та область. Зупинка. Тут виробництво підприємства і якісь склади біля них. Щось військове. Все, що стосується військового по області. Аеродроми, склади, військовий рух і так далі. Підприємства, я вже сказала. Да, військовий ось рух, башня, рух, ЖД сполучення може бути ще. Вінниця та область. Вінниця та область з 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Вінниця та область. Вінниця та область. Повтор того, що було, і енергосистема башня. Вінниця. Куди у вас ото летіло? Не пам'ятаю, як називається місто. Там була ТЕЦ. Ось знов туди може полетіти, обережно. Ну і ЖД, все, що пов'язано з рухом. Хмельницький. Місто Хмельницький та Хмельниччина. З 4 по 11 січня. Обстріли, небезпека з повітря. Хмельницький та область. Король мечів — це Староконстантинів. Відразу показую, що ще. А саме місто Хмельницький є загроза з повітря. Башня. ЖД сполучення. Все, що пов'язано з рухом. Да, все, що пов'язано з рухом. Світло, рух, світло, рух. Хмельницький. Будьте обережні, хто живе поряд. Староконстантинів, я сказала, король мечів відразу випав. Чернівці та область з 4 по 11 січня. Чернівці та область. Загроза є у вас з повітря?
Башня. Башня в області. А що це? Повтор того, що було. А що було? Зупинка по луні. Башня в області показує. Хоча місто теж, будь ласка, будьте обережні. Повтор того, що було для вас. Це має щось значити, ви маєте знати, хто живе. Івано-Франківськ та область з 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Івано-Франківськ та область. Загроза. І у вас повтор того, що було, область по луні. Це з чим пов'язаний цей повтор? Обмеження. Він пов'язаний з обмеженням, з хитрістю. Це сонце. Бурштин Івано-Франківський, я не помиляюсь. Бурштинова ТЕЦ, уважно. Туди може полетіти. Да, сонце, зірка, обмеження. Я ж кажу, в них оцей тиждень, що буде, да? В них буде якась під копірочку. Працюємо під копірку. Тернопіль та область з 4 по 11 січня. Загроза, небезпека з повітря. Тернопіль та область. Щось військове, військовий склад, військовий ресурс, ППО. Тернопіль та область. І енергосистема також сюди. Якісь підприємства ще під загрозою. Ось обстріл якогось підприємства виробництва Тернопільщиною і Тернопіль. Закарпаття, у вас є загроза наступний тиждень? Закарпаття, у вас є загроза з повітря наступний тиждень? Смерть, повішений, імператор, Україна, свято. Ну, Тернопіль повтор того, що було. Але так як випала смерть, що це? Підприємство. Підприємство по Закарпаттю. Якісь підприємства виробництва. Обережно. І там була карта повтору. Львів та область. Львів та область. З 4 по 11 січня. Львів та область. Загроза з повітря. І тут виробництво, підприємства. Щось військове. 100% щось військове. Може бути на околицях міста. Все, що пов'язано з рухом. А область. Львівська область. Відлюдник, енергосистема, Львівська область. А Львів підприємства, виробництва, склади. Луцьк та Волинщина. Луцьк та Волинська область. З 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Луцьк та Волинська область.
Щось військове, перекрити рух чогось військового. З миру, тобто з-за кордону, з Польщі. Військовий рух перекрити. Удари, щоб перекрити військовий рух. І також по Луцьку енергосистема і підприємства виробництва. Да. Мета Росії — перекрити рух, військовий рух з Польщі. ЖД сполучення, обірвати, перекрити, я не знаю, знищити. Так, і Рівне, Рівне та Рівненська область з 4 по 11 січня. Загроза з повітря. Рівне та область. Рівне та область. А тут те ж саме, що Рівне, що Волинь, тут теж перекритий рух, постачання ресурсу. Щоб були обмеження у людей. Страх. Да, ЖД сполучення. А що ще? Удари в серце по Ієрофанту. Що ще? Рівне та область. Теж попередження перед святами. Щось військове. Щось військове, якийсь військовий ресурс. Тобто те ж саме, що Волинщина, те ж саме і Рівненщина. Перекрити рух чогось військового. Не подобається мені тут ще Луна, Рівненська АЕС. Ось Луна випадає. Тобто можуть бути не самі обстріли Рівненської АЕС, а десь поряд, щоб пошкодити якісь там, ну, ці лінії передачі електроенергії. Бережіть себе.